Вітаю, друзі! Ми з вами на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Це «Маркер подій». Мене звуть Василь Зима. Ми долучаємо до розмови Борислава Березу, українського політика, громадського діяча, депутата народного восьмого скликання, екс-військовослужбовця Збройних сил України. Пане Бориславе, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ну, одразу ж почнемо із допомоги, яку виділяють для України у Сполучених Штатах Америки. І тут є два питання. Чи ця допомога допоможе нам стримати наступ і змінити ситуацію саме на фронті, а чи ні? Бо от я слухаю і читаю різних експертів, які вже ламають списи в цій суперечці. Хоча, я думаю, це не ключова важлива тема. Важлива тема, що нам її дали. І на вашу думку, що стало ключовим моментом, який вплинув на позитивне рішення Палати представників?
Ну, я можу сказати, що це, по-перше, давайте з того, що стало позитивним рішенням. Це одночасно декілька подій. По-перше, це напад Ірана на Ізраїль. Як би дивно це не лунало, але це впливало на загальне рішення Конгресу голосувати по пакету. Це перше. Друге, це атака Росії по енергосистемі України і те, що Україна потрапляла від цього. І третє – це загальні дії громадського сектору, релігійних діячів, лідерів суспільної думки, які своїм тиском повпливали на конгресменів, саме республіканців, проголосувати за Україну. Все це загалом призвело до синергії, яка і дала результат. А щось окремо не повпливало б, але все співпало. Ще до цього треба додати візит японського керівництва в Сполучені Штати, їх зустріч. Це теж їх заяви, які сказали, що якщо Сполучені Штати відмовляються від свого лідерства, то тоді Японія буде розраховувати тільки на себе. Це все виклик для Сполучених Штатів. Саме тому зараз така реакція, саме тому нам надали. Але дійсно є занепокоєння, що це може бути остання допомога в цьому році, якщо Україна не зможе змінити тренд, який зараз є всередині республіканської партії. Як це зробити? Тільки через перемовини, тільки через особистий тиск, тільки через лобістів. Так, Україна повинна наймати лобістів, як це робить будь-яка країна, яка хоче досягати потрібної результати. А для України це наскільки важливо, що це питання виживання нації. Так от, все це загалом налаштовує нас на таку довготривалу історію. Ну, по-перше, прихід зброї, особливо таких необхідних для нас артилерійських снарядів і боєприпасів для систем ППО, це дійсно допоможе сповільнити Росію, але не закінчить війну. У Росії вистачає і зброї, у Росії вистачає і снарядів, у Росії вистачає живої сили. Це перше. Друге, а нам це дає головне, ми виграємо час. Час для того, щоб провести потужну мобілізацію, зайнятися виробництвом власної зброї і разом з Євросоюзом збільшити як фінансування, так і виробництво зброї як в Європі, так і в Україні. Все це дає нам головне час. Якщо ми програємо в часі, тоді нам ніхто вже не допоможе. Тому треба використовувати його. Все.
Ну, щодо української зброї, я от читав людей, які на тому знаються і вивчають ринок станом на зараз. Українські виробники наробили зброї на десятки мільярдів доларів. Я там цифру точно не буду казати, бо вона може бути невідповідною, але мова йде більше, ніж про 30 мільярдів, якщо я не помиляюся. А український бюджет, який виділений на Міністерство оборони саме на закупівлю зброї, навіть близько не може покрити ці витрати і викупити цю зброю. А виробники зброї кажуть так, давайте ми будемо її продавати на експорт. Рішення уряду щодо продажу зброї на експорт теж немає, бо вона потрібна Україні, і це виглядало б не дуже добре, якщо Україна просить зброю і тут продає свою ж на експорт. А Данія вперше зробила цей крок, який до цього ніхто не робив. Вона за кошти свого бюджету купила для українських збройних сил українську ж зброю на суму 28,5 мільйонів євро. Можливо, цей тренд буде підтримано. Але поясніть, як тут діяти правильно? Чи заробляти зараз валюту, продаючи щось, якщо є потреба, чи тримати ці зброї на складах і очікувати, що або в нас грошей стане більше, або ще якась країна на кшталт Данії, за її прикладом, буде викуповувати для наших збройних сил, у наших виробників, нашу зброю лише за чужі гроші.
Ну, по-перше, тут, як завжди, все не все так однозначно. Перше, чи є ця зброя вироблена на складах? Ні, немає. Це потенціал, який може бути, про це говорить Камишин. Наприклад, Україна може виробляти велику кількість мін. Може виробляти, але поки не виробляє. А де брати запали і порохи, з якими величезна проблема і яких дефіцит зараз не тільки у Європі, а у світі. А чомусь про це ніхто не говорить. А використовувати міни без порохів та запалів неможливо. Тому це теж окрема історія. Друге, коли ми кажемо про те, що а давайте ми будемо виробляти і десь продавати, а може все ж таки ми будемо виробляти і передавати це на фронт? Ну, я кажу відверто, тому що давайте так, якщо ми комусь продамо і росіяни прорвуть фронт, а замість того, щоб ця зброя була на фронті, то кому легше від цього буде? Тому в мене багато запитань до тих виробників. Ну, давайте відверто казати, у нас є люди, які на цьому заробляють окремі гроші. Це приватні структури, це спецекспортери. І вони заробляють собі гроші. Не для України, а саме для себе. І це теж треба казати. Тому, ще раз, розбиратися треба, хто виробляє, скільки виробляє. Я, наприклад, не можу собі уявити, щоб країна в питанні виживання казала, ну, ви нам всі постачайте, а ми свою власну зброю будемо комусь продавати.
Повірте, на найближчому голосуванні в Сполучених Штатах в Сенаті будуть казати, вони чекають від нас зброю, а свою власну продають і не використовують. Це буде мінус в підтримці. Тому треба бути прагматичними. Треба шукати гроші і домовлятися з європейцями, щоб вони купували українську зброю і платили. Скоріш за все, це про потенціал, який є у нас. Бо інакше я не можу зрозуміти, що якась зброя чи снаряди лежать на складах і не знаходяться на фронті, щоб рятувати життя українських воїнів. Це цинічно, якщо таке може статися.
Я от два питання тут маю і скажу так, ви можете на них відповідати, якщо маєте своє розуміння, більше інформації і думку з цього приводу, бо це питання, які обговорювані, ну, одне зараз активно обговорюване, інше трохи відійшло, але воно теж важливо. Це щодо ситуації, яка склалася з добровольчим українським корпусом «Правий сектор». Це було десь на тому тижні. І, чесно кажучи, я чіткого розуміння від експертів не почув. Можливо, мало хто знав, що там відбулося. Там приїхали комісії, перевірки. Ну, власне, це стосувалося бригади, сформованої саме на базі ДУК «Правий сектор». І потім якась ця тема пішла, можливо, там якісь, можливо, це внутрішні військові питання, я не знаю. Тому я хотів би вас запитати, чи маєте ви, можливо, більше інформації з цього приводу, бо багато було хайпу, багато було серед різних експертів, лідерів громадської думки, намагання заробити собі бали на тому, аби це прокоментувати, не знаючи суті. Ну, бо на війні там треба знати суть. То якщо ти не там, то краще не коментувати. Я маю на увазі серед тих людей, які взагалі до цього не мають ні відношення. Але всі на цьому намагалися щось собі заробити, якісь бали. Тому я хотів би вас запитати, чи є більше інформації з цього питання.
Дивіться, я зробив проще. Я зателефонував своїм друзям, побратимам, правосекам і списався з ними і отримав відповідь, одну з яких я вам процитую. Що у вас відбувається? Зачищають бригаду від правосеків, починаючи із назви ДУК та дуківців, заступників комбрига і закінчують рядовими бійцями. Вам потрібна якась допомога? Розголос. Поки тільки розголос. Все це те, що було потрібно. А те, що намагалися дійсно розкидати злагоджений колектив по різних бригадах, в мене викликало запитання. Але давайте відверто казати, це не поодинокий випадок. І мені здається, що це має відношення до того, що цю бригаду формував колись головком Залужний. Мені таке жорстке відчуття, що комусь це от, такий подразник, яким він хотів давно позбутися. Подивимось, час покаже. А більше ніякої допомоги побратими не просили, вони кажуть, що вони вирішують ці питання. В даний час вони знаходяться в комунікаціях. Тому я вважаю, що будь-які емоційні заяви зараз не потрібні.
Добре, і друге питання, яке сьогодні вже, ну, з вчорашнього дня і сьогодні дуже <clears throat> зранку, бачу, активно обговорюється. Знову ж таки, багато спекуляцій, багато праведного гніву, який <clears throat> не знаходить відповіді, бо відповіді цей, власне, зараз неможливо її знайти. Це де полковник Червінський? А після цього суду в Кропивницькому, та, чи там в Кіровоградській області, люди, в яких не ідентифікували жодним чином, його забрали, вивезли. І от сьогодні зранку я теж читаю, бачу, що місце знаходження полковника Червінського, якого підозрюють там в певних діях, і якого вже сплив час тримати його під вартою, бо підстав немає для цього аж геть ніяких, він просто десь був вивезений, і інформації, де він, немає досі. Я тут знову ж таки не хочу, і почалася така інформація <clears throat> вкидатися, що його можуть віддати росіянам. Ну, чесно кажучи, навіть за певних осіб в цій владі.
Та ні, ну перестаньте, ну які росіяни?
Я в це не вірю, але просто я хотів би, щоб було пояснено.
Ну,
Ну, можливо, дійсно людину забрали працівники Служби безпеки чи якісь інші люди, але чи, можливо, про це не варто говорити? Ну, бо тут треба пояснення і розуміння, як воно буває, як воно має бути. Будь ласка.
дивіться, давайте по черзі. Ми можемо ставитись хто як завгодно до Червінського. Хтось може його ідеалізувати, хтось ненавидити. До нього може бути претензії або може навпаки, до нього може бути, там, він може стати прикладом для наслідування. Ще раз кажу, це не має ніякого відношення до процесуальних дій. Якщо ми правова держава, то все повинно бути згідно процесуальних дій. Більше того, якщо є рішення суду, що його тримати під вартою, чому це рішення суду не оприлюднене? Якщо рішення суду немає, то чому його тримають і невідомі люди? Третє і головне, ну давайте відверто казати, якщо є питання до того, що сталося, то влада як мінімум повинна на це відповісти. Ще раз кажу, немає ніякого значення наше особисте ставлення до Червінського. Але це те, що відбувається, не має взагалі ніякого відношення до правосуддя. Людина повинна бути або відпущена, або йому повинні і далі казати, що він залишиться під вартою. Це повинен вирішити суд. Суд нічого не вирішив, немає ніякої інформації. Адвокат не має ніякої інформації. Більше того, суд вирішував, зачистившись від адвокатів. Це взагалі де таке буває? Це що, якесь верховенство права чи верховенство безправ'я? Я хочу, щоб незалежно від того, що відбувається, ми дізналися про правові підстави затримання Червінського зараз або навпаки, що його вже відпустили. Треба знати, що відбувається. Бо завтра, пане Зима, так може статися з вами або зі мною. І так само будуть казати, у влади є підстави, які хочеться побачити, бо інакше це правове порушення, яке буде мати підстави для іншої карної справи в питанні проти суддів, проти тих, хто затримав полковника Червінського. І нам би всім дійсно хотілося знати, де зараз знаходиться полковник Червінський. На це можуть відповісти, як мінімум, Володимир Олександрович Зеленський, Олег Татаров, Андрій Єрмак або навіть пан Костін, який ще є генпрокурором, якого ще не замінили і не відправили в якусь країну послом. Тому країна має право на цю відповідь, і бажано, щоб Україна залишалася правовою державою, а не перетворилася на якусь Білорусь в симулякрі.
Ну та, бо коли такі країни, де <clears throat> закони і права людини – це просто священні корови, як, скажімо, Нідерланди, які готові нам купити Петріот, чи Данія, яка купує для нас нашу ж зброю, ну просто якось дізнаються з розголосу про те, що відбувається, і вони просто, в них виникнуть німі запитання, які вони, можливо, навіть не
Ще раз, вибач, я хочу сказати.
Будь ласка.
Дивіться, коли я кажу, нам треба розуміти, як буде ця інформація використовуватися проти нас. А я можу сказати, що не друзі України будуть казати, дивіться, там атакують свободу слова, там нема судочинства, там нема справедливого суду, там нема верховенства права. Чи розуміють люди у владі, на що вони наражають Україну? Ми зараз залежні від підтримки наших західних партнерів, для яких свобода слова, верховенство права, свобода віросповідання – це базові цінності. І коли щось відбувається в Україні, то ми повинні розуміти, що це може впливати на надання Україні допомоги чи не на надання. І дуже обережно зі цим ставитись. Тому влада повинна негайно відповісти не тільки, де знаходиться Червінський, а й що відбувається згідно правових норм.
Абсолютно з вами погоджуюсь. Тут, ну і останнє запитання, ще тема, яку росіяни знову ж таки можуть качати. <clears throat> Власне, всі навіть, ну, з тих, з ким я спілкувався, і опозиційні політики, ну реально опозиційні, не умовно опозиційні, говорять про те, що зараз є така ситуація, яка є зараз, саме з президентом, його перебуванням на посаді, виконанням ним його обов'язків, і от виборів немає, є, знову ж таки, об'єктивні тому підстави, цю тему не чіпаємо, але знову ж таки ми знаємо прекрасно, що цю тему можуть качати, особливо люди, які хочуть дестабілізації в Україні. 5 років президентства Зеленського, власне, спливають, і як тут грамотно, я от хотів би просто вашу думку як політика, громадського діяча, як відповідати правильно, коли тобі скажуть, так а у вас же ж президент нелегітимний, вже ж, подивіться, ж в Конституції ж написано 5 років, ну нічого ж там більше не написано, 5 років, все. Да. І от як правильно сказати людям, бо такі дискусії можуть розпочатися, тим паче за участі російських ботоферм, які тут будуть, я думаю, дуже активними, і не лише російських.
Відповідь на це лежить на поверхні. Ані ви, ані я не повинні це коментувати. Це повинен коментувати Конституційний суд України, до якого треба, щоб звернулися представники влади, народні депутати, президент, неважливо. Розумієте, є принцип, якщо знаєш, де впадеш, підклади соломку, щоб не було боляче. Саме тому, як тільки в нас з'являються такі, розуміння таких сценаріїв, ми повинні підкладати соломку. Треба звертатися до Конституційного суду, і в разі, якщо починається така історія, ми показуємо, вибачте, ваша думка нам дуже цікава, але в нас є от відповідь Конституційного суду. Все, ми на цьому закінчуємо. Більше того, це буде розігруватися, зараз на тлі виборів в Європі. От, дивіться, завжди в політиці, не мені це вам розповідати, є полярність. Якщо є ті, хто підтримують Україну, то є ті, хто будуть її не підтримувати, вони будуть грати на цьому. Наприклад, пан Фіцо в Словаччині виграв вибори саме на антиукраїнській риториці і на непідтримці України. Так зараз буде це розігруватись, і будуть розігруватись інші, і не тільки за гроші Росії, це будуть розігрувати європейські політики, які розуміють, місця їм серед тих, хто підтримує Україну, зараз немає, вони будуть з іншого боку. І це виключно політичний прагматизм, як би це цинічно не лунало. І нам треба готуватися до того. Через деякий час почнуть казати, а на якій підставі взагалі комунікують наші уряди з Україною, там закінчився строк правління президента. І от в цей момент рішення Конституційного суду повинно закрити рота всім, хто підіймає це питання. Тому треба робити це не сьогодні і не завтра, вчора, негайно, тому що час грає проти нас, є процедура, скільки часу знадобиться Конституційному суду, щоб це вирішити. Головне в цьому, щоб всі зрозуміли, чи будуть розігрувати це росіяни? Так, їх думка нам не важлива, нам важлива думка наших партнерів. А політики будуть впливати на своїх виборців, а виборці можуть повпливати на результати виборів, і, повірте, це буде проблема. Тому заздалегідь треба мати відповідь, готуватися до неї, і таку відповідь повинен надати саме Конституційний суд України. Для нас це буде найкращий варіант.
Дякую вам дуже, дякую, що долучилися, дякую за коментарі. Борислав Береза був з нами, політик, громадський діяч, депутат народний восьмого скликання, екс-військовослужбовець Збройних сил України. Вас прошу лайкати, поширюйте, коментуйте це відео. Донатимо на Збройні Сили України, тримаємося купи, бережіть себе. До побачення.